Привіт, друзі! Вітаємо вас на Educos, платформі онлайн-курсів для українців. В нас ви можете знайти дуже корисні онлайн-курси на різну тематику, від серйозних тематик, як от погашення кредитів, до інтимних тем, як, наприклад, 10 технік куні. Це міні-курси, а тому на їх вивчення не потрібно багато часу. Є курси, які можна пройти за одну годину, є такі, на які знадобиться майже тиждень. Саме тому кожен курс містить виключно суть тематики, без води. Кожен представлений на платформі курс є авторським, а тому абсолютно унікальним. Автори у своїх курсах охоче діляться своїм досвідом, знаннями та напрацюваннями в різних сферах та різних темах. І ми надаємо вам можливість отримати нові корисні знання та вивчити досвід авторів, пройшовши актуальний для вас курс. І все це за дуже-дуже доступною ціною. На платформі переважно всі курси від вітчизняних авторів та практично усі записані українською мовою. Більшість з них дубльовані за допомогою штучного інтелекту. Це дало змогу досягти скорочення витрат на їх створення, що дало можливість продавати курси за низькими цінами. А ціни на курси дійсно дуже символічні. Стартують від $3 та не перевищують $20 за весь курс. Загалом ціни залежать від курсу, від його розміру, актуальності теми та цінності. Наша мета – надати доступ усім українцям до якісних, цікавих, актуальних, унікальних, а головне – до доступних знань. Ми змінюємо світ, відкриваючи людям доступ до цікавих та корисних курсів та навчання. Майбутнє освіти саме за міні-онлайн-курсами. Тому приєднуйтесь до нас, вивчайте цікаві для вас теми, відкривайте нові знання, будьте серед перших, хто змінює світ. І пам'ятайте важливу істину: хочеш змінити життя – навчайся новому.